Колектори переписали на себе квартиру без відома власників. Одна з луцьких родин ще у дві тисячі сьомому оформила іпотеку на суму п'ятдесят тисяч доларів в Укрсиббанку. Після кризи виплачувати валютну позику сім'ї стало зовсім складно. Коли ж у фінустанові зрозуміли, що вибити гроші з клієнтів буде непросто, вирішили їх спекатись та продали борг позичальників столичній колекторській фірмі. Поки люди продовжували виплачувати кредит, віддаючи останні кошти банку, з'ясували, що квартира, де мешкають, їм вже не належить.
Родина Сергія та Світлани Михайлових мешкають в будинку, що за адресою Конякіна дев'ять Б. Люди не хочуть показувати своїх облич на камеру. Натомість все ще сподіваються на справедливість суду. Інакше разом із малолітніми дітьми залишаться на вулиці. Лучани звернулись до адміністративного суду, щоб визнати протиправним та скасувати рішення київського приватного нотаріуса Марини Єгорової, яка лише одним своїм записом у реєстрі залишила сім'ю без квартири. Першим дзвіночком для родини став лист із Києва від такої собі фірми «Кей-Колект».
В січні дві тисячі п'ятнадцятого року отримав тільки один лист, в якому Кей-Колект просто вказує, на які рахунки потрібно платити кошти.
Так позивачі дізнались, що їхній борг продали колекторам. А далі ще більше. Півроку тому без їхнього відома житло переписали на фірму «Кей-Колект». Як переконує її представник, це нібито було передбачено у застереженні договору, який позичальники підписали із банком.
Використало своє е, законне право, яке було передбачено цим іпотечним договором, а саме е, в іпотечному договорі було застереження щодо задоволення вимог. Дане застереження прирівнюється до договору.
Представник родини Михайлових переконує суд, квартира була сумісною власністю подружжя, а не лише позичальника. Тож переписати майно без згоди дружини нотаріус не мав права.
При здійсненні даних дій щодо реєстрації прав та обтяжень на іншу особу, на належне їй майно, повинні були повідомляти також і Михайлову Світлану Іванівну, оскільки майно є її спільною сумісною власністю, воно не виділено в натурі і частки вона не позбавлена.
Заслухавши доводи сторін, суддя Сергій Костюкевич постановив.
Адміністративний позов задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу Єгорової Марини Євгенівни.
Однак, швидше за все, це ще не крапка. Колектори, як правило, не втомлюються оскаржувати рішення, стверджує представник Михайлових. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.